Доброго дня! Хочу вам показати, який я зробив козловий підйомник. У мене був мотор редукторний із тормозом муфтою. Я зробив отаку катушку, прикрутив. На прийомки купив від стелажа боковушки, приварив поперечину і зварив люльку. Піднімає небагато, 35-40 кг, але блоків 300 вже підняли і раствор піднімаємо. І зробив такий вимикач страховочний, щоб можна було виключати. Потім його можна використовувати як козел. У нас тут положені балки, отак, і його можна куди угодно передвигати. Да, вага невелика, але якщо купити в Епіцентрі такого плану редуктор, він піднімає 150 через блочок 300 кг. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.